Про те, чи збіг це, чи закономірність міркують цьогоріч українці, тому що помітили, що з числом двадцять чотири у календарі пов'язано багато глобальних дат і початок військової агресії з боку Росії, Великдень цьогоріч і День Незалежності об'єднані саме одним числом. Чим пояснити таку тенденцію і що означає цифра двадцять чотири для долі країни? Відповіді на ці питання шукала наша Наталія Пилипенко.
Від гучних вибухів та пронизливого звуку сирени на світанку двадцять четвертого лютого прокинулася уся Україна. Перше, що ми прочитали у стрічці новин – почалася війна. Росія напала на Україну. Люди масово виїжджали з великих міст, рятували своїх дітей та близьких і надовго запам'ятали цей день – двадцять четверте лютого двадцять другого року. Нумерологи та астрологи при детальному вивченні дати у поєднанні з цифрою місяця кажуть, попри увесь трагізм, день нападу на нашу країну обраний невдало.
Число войны, число пожара, число а, плавящегося и льющегося металла. В фэншуе двадцать четвёртое число полностью рассматривается, мы его не дробим, это число катастрофы, потому что четверка – это смерть. Но учитывая, что э, число еще состоит и из месяца, да, мы прибавляем ноль второе, да, то двойка и в начале стоящая двойка, они поглощают четверку. Планы провальные, они нехорошие, они плохие, да, но приходит свет извне, и эти планы рушатся. То есть для нападения это не самое хорошее число.
Невдало обрана дата, якщо звернутися до науки про властивості цифр, рано чи пізно призведе до поразки. У цьому переконана столичний нумеролог Олена Єлісєєва.
Победный результат у нас получится уже к концу года, скажем так, но он будет. Победный результат на той территории, которая была свободной. А далее, до следующего нашего Дня независимости в двадцать третьем году, вот только там будет полное освобождение. В принципе, у нас все, все числа работают на нас, на нашу Украину и э, на наших людей, особенно защитников.
На позитивний сценарій подальшого розвитку подій в долі України може вказувати і той факт, що головне релігійне свято Великдень також цьогоріч припало на двадцять четверте число.
двадцать четыре для Украины – это семья. два плюс четыре – шестерочка. Это семья, это наша семья, наш род, наше будущее.
И меняется только месяц. Вот двадцать четвёртое Пасха четвёртого была, это мы уверенно начинаем стоять на ногах. И пошел после Пасхи перелом, вторая фаза. И эта вторая фаза нам говорит, что нам уже начинают помогать усиленно союзники.
Аналізуючи події в Україні, астрологи та нумерологи запевняють, Україна має гідно пройти випробування, що випали на її долю.
Если мы рассмотрим День независимости, двадцать четвёртое ноль восьмое, то есть нас прикрывает восьмерочка, а восьмерочка — это одно из самых классных и счастливых чисел. Двойка — это божественное начало, четверка — это, ну, физическая смерть, не очень хорошее число. Это число, которое нам указывает все время на какое-то развитие. А мы видим, что Украина, она постоянно, вот знаете как, она умирает и возрождается, умирает и возрождается. И сколько нужно еще раз умереть, чтобы возродиться? И я вот думаю, по расчетам, возможно, это последняя такая, да, вот, ну, условно смерть перед большим возрождением.
Якщо певне число постійно з'являється у долі людини або країни, кажуть нумерологи, варто звернути на нього увагу, адже у всесвіті не буває випадковостей.
Якщо ми беремо двадцять чотири, це двічі по дванадцять. Ми знаємо, що дванадцять дуже важлива цифра, бо дванадцять – це зодіаків дванадцять, годин дня дванадцять, годин ночі дванадцять, апостолів у великих людей та у Христа, у Магомета і мами, у Будди дванадцять учнів, постійно йде дванадцять з прадавніх часів. дванадцять – це таємниця часу. Але небесна, оці дванадцять небесних сфер, вони проектуються на землю, і тут також є дванадцять. дванадцять і дванадцять – це повний спектр усіх сил у Всесвіті. І двадцять чотири якраз години у добі. І тому це означає досконалість. Те, що День Незалежності двадцять четвертого, те, що на нас напали двадцять четвертого, то, що в цьому році Пасха була двадцять четвертого і багато ще двадцять чотири, це означає, що нас Всесвіт вимагає від нас росту, розвитку, досконалості. І цю територію ожидає дуже велике майбутнє. І тому, <clears throat> ну, треба через це пройти, щоб це майбутнє побудувати.
Тож віримо, двадцять четверте число щасливе для нашої країни. І незабаром у календарі визначних подій українців з'явиться дата, з якої почнеться новий етап розвитку та процвітання України. Наталія Пилипенко, Сергій Приходько, телеканал «Київ».